Усім здоров, з вами Міркізол. І сьогодні у нас нарешті огляд на людину по імені Матвій. Істота під номером дев'ятсот дев'яносто три, тому що до тисячі він рахувати не вміє.
Да.
Спочатку стандартна інформація. Зростанням сто сімдесят вісім сантиметрів, проживає на віком в чотирнадцять років. Поганої статури, улюблена їжа, піци, локшина, пронос з цукром та торти. Риси характеру істоти.
И.
Мертвий зсередини, токсик, спокійний, товаришує майже тільки з дівчатами, часто робить компліменти.
А я люблю їздити в Форзі, дріфтити, ганяти, всіх вигравати, обганяти, гроші забирати.
Вульгарний. Між кава чай надає перевагу каві.
На жаль, я не можу стріляти, але я можу на педаль нажимати та машини шукати.
Між біле або чорне надає перевагу чорному кольору. Сам є рабом, геній, він Бог, син Ісуса. Клички: детектив Л, Хорні, письменник Кристина одинадцять, Риба, Матя, тисяча мінус сім, Dead Inside.
А, у мене є пістолет, але я стріляю з нього в Г Т А, а в Форзі я катаюсь.
Слова можна перемішувати, і це все одно буде його кличка. Заняття та факти. Пише фанфіки, Dead Inside не може порахувати, скільки буде тисяча мінус сім.
Їм я донати кожного дня, вони дуже смішні.
Цікаві факти. Кохає тяночок у панчохах, його тішить, коли хтось називає його вульгарним, рахує, що Геншин вбиває, дивиться аніме, подивився п'ятдесят один тайтл, живе у підвалі біля восьми осіб. Його особи багатогранні, важко описати хоча б одну. А ще він пив відбірне какао з Африки. Захоплення. Не грає в ігри, проводить свій вільний час за читанням фанфіків. Або їх написанням.
Кінець.
Або ж розмовляє з ким-небудь, сидить в тіктоці, знімає еджі нарізки, усіляке мислення і так далі по аніме.
Да.
Його однокласники вважають, що у нього тисячу мінус сім ай к'ю. Харчується фанфіками або не харчується. Людство досі не дослідило цю істоту на сто відсотків. Подобається солодке.
И. А я люблю їздити в Форзі, дріфтити, ганяти, всіх вигравати, обганяти, гроші забирати.
В принципі, це вся інформація, яку я зібрав приблизно рік назад. Зараз ми покажемо вам відео однорічної давності.
На жаль, я не можу стріляти, але я можу на педалі нажимати. Шукати.
А зараз ми зачитаємо один з фанфіків істоти.
А, у мене є пістолет, але я стріляю з нього в Г Т А, а в Форзі я катаюсь.
Принаймні маленький уривок. Блін, у мене в сценарії не написано, типу.
Їм я донати кожного дня, вони дуже смішні.
Дякую за перегляд, з вами був Міркізол. Капець. Що тепер казати?
Кінець.